Вони п'ють, вони голосно перуть матюча, поводяться дуже агресивно до мешканців дома. Вони скачуть по цьому майданчику, і я не думаю, що він довго простоїть. Вони якісь пісні тут російською мовою поють, репчик читають, ну, кидаються на людей, які їм якісь зауваження роблять.
Так кажуть місцеві мешканці по вулиці Юліана Матвійчука, 88 у Полтаві про дітей, які щовечора збираються у їх дворі. Таких підлітків щодня тут 40-50 осіб. Одного разу сусіда ледь до інфаркту не довели, каже мешканка будинку Ганна Анатоліївна.
Ображають, роблять такі рухи, які нагадують, ну, як, ну, що вони хочуть його вдарити. Ми вже неодноразово звертались до поліції. Коли вони приїжджають, то підлітки ведуть себе дуже чемно.
Дітям приблизно від 12 років і до 17. Вони не говорять, з яких вони мікрорайонів Полтави, і кажуть, що знайомих у цьому дворі у них немає, каже мешканка будинку по вулиці Юліана Матвійчука, 88 Ганна.
Коли я сказала, що наші діти бояться виходити на двір, і я бачила, як виходила дівчинка з маленькою собачкою, і цю, значить, собачку почали ногами на неї швиряти. Коли я звернулася до них, один із цих хлопців почав говорити, що зараз, якщо вам треба поліцію визвати, зараз я визову. На голосному зв'язку телефонувати і говорити: тато, папа, папа, приезжай сюда, в этот двор, приезжай с нарядом полиции. У меня папа в полиции, сейчас вы успокоитесь.
В шоці від поведінки дітей, які щовечора знаходяться у цьому дворі, і полтавець Юрій Дубов.
Нещодавно ми встановлювали новий дитячий майданчик. Вони мішали його і встановити, і, ну, ще цемент не затвердів. Вони почали сюди запригувати. Їм підрядник робив зауваження, але вони лізли до нього навіть битися. Місцевий мешканець похилого віку, ну такі років десь під 70, він зробив їм зауваження. То при мені хлопчик років 13-14 там знімає бандану і наматує на руки і хотів його бити. Я вмішався в цей конфлікт, якби, ну, кажу, хлопці, ну так не робиться.
Мешканці будинку по вулиці Юліана Матвійчука, 88 неодноразово зверталися до поліції. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, з даної ситуації надходили виклики громадян. На них реагувала патрульна поліція.
Відділом поліції номер 1 зареєстровано окрему перевірку, в ході якої інспектори ювенальної превенції спільно із представниками служби освітньої безпеки на регулярній основі проводять відповідні профілактичні рейди, які направлені на спілкування з неповнолітніми.
Офіцери роз'яснюють дітям норми належної поведінки у громадських місцях та закликають не порушувати закон.
Поліціянти рекомендують батькам приділяти більше уваги та дізнаватися, де з ким проводить дозвілля їх дитина. Натомість мешканці будинку обговорюють перспективу щодо огородження двору. Проте, чи фінансово це потягнуть, ще вагаються.